Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми дегустуємо 54-й винний сет і тему, яку ви обрали – Сицилія. Я вважаю, що це той регіон, про який можна говорити багато, і я підготував для вас статтю, велику розгорнуту статтю про цей чудове місце. А зараз ми з вами просто продегустуємо 5 зразків, які я підготував для цього сету. Отже, перший зразок – це біле сухе вино з місцевого сорту винограду під назвою Catarratto. Вино називається Nostru Catarratto Lucido. Terre Siciliane – це географічне походження, виробник Cortese Azienda Agricola, тобто фермерське господарство. Це вино 22-го року народження і 13% алкоголю. Вино має такий яскравий золотистий солом'яний відтінок, чисте, прозоре вино, яке має аромат такий яскравий, тут поєднання трошки квіткових тонів, трав'янистих, така суха трава. Трошечки відчуваю солодких фруктових тонів. Такий дуже яскравий соковитий аромат. При тому відчувається такий більш літній вайб. Що у смаку? Воно досить насичене, з невеличкою кислотністю, легка горчиночка, дуже класний баланс. Вино в цілому таке яскраве, сонячне, передає теруар регіону Сицилія. Тобто такий відчувається трошки сухої травички, дуже такий цікавий насправді зразок. Моїх 86 балів. Другий зразок у нас в останній момент заміна виробника. Я обіцяв, що ви продегустуєте сорт Zibibbo, ви його будете дегустувати. Але від виробника Firriato воно називається Жасмін. Тут у нас 23 рік і 12,5% алкоголю. Сорт Zibibbo – це насправді мускат. Так, це місцева назва цього сорту. Вино тут цікаво, на етикеточці написано Zibibbo and Zibibbo, типу Zibibbo і Zibibbo.
Ідея в тому, що цей сорт вирощується в двох місцях і поєднується в цій пляшці. Давайте їх продегустуємо. Колір, мені здається, трошечки більш світленький, світліший, ніж попередній. Ароматика, ну, тут мускат вгадується, тому що одразу парфюми, одразу троянда, такі трошечки тропічних якихось фруктів, медові натяки. Тобто класичний, яскравий, потужний навіть аромат, парфюмний, ароматичний. Для муската це досить характерно. Що у смаку? Смак досить насичений, з низькою кислотністю, тому відчувається солодкість, але це не напівсухе чи напівсолодке воно, ні. Це вино сухе, але з невисокою кислотністю. Є горчиночка, для сухих мускатів це теж характерно. Класний баланс, це такий досить типовий представник сухих мускатів. Дуже класно зроблений. Моїх 88 балів. Третій зразок – це червоне сухе вино Санта Треза виробник, і воно називається Cerasuolo di Vittoria. Це перший DOCG Сицилії. І, наскільки я розумію, до сих пір він є єдиним. 14% алкоголю 21-го року. Тут у нас два сорти винограду – Фраппато і Неро д'Авола. Це обидва місцевих сортів винограду. Cerasuolo di Vittoria – це дійсно старовинне місце, ну, Віторія насправді, це місцевість, яка вже тисячі років робить вино. Давайте його продегустуємо. Досить цікаве поєднання цих двох сортів, тому що з одного боку Фраппато – це сорт, який більш нагадує по характеру Мерло, а Неро д'Авола все ж таки такий іде в сторону потужності Каберне Савіньйон. Тобто це, можна сказати, такий сицилійський бленд, який так як аналогія Бордо бленд. Колір дійсно досить типовий для такого поєднання. Він теж нагадує бордоський вин. Що у ароматі? Аромат тут досить такий ніжний, але я його досить яскраво відчуваю. Що тут у нас? Ягоди, такі солодкі, підв'ялені, трошечки спецій. Що у нас? Відчуваю лакрицю. В цілому досить такий розгорнутий цікавий аромат. Що у смаку?
Вино середньотіле, з гарною кислотністю, з терпкістю, але теж на середньому десь рівні. Класний, класний баланс. Ну, в цілому тривалий післясмак. Клас. Моїх 89 балів. Четвертий зразок – це у нас вино, яке називається Torracina, і зроблено воно з сорту Неро д'Авола. Що цікаво, що виноград попередньо підв'ялений, тобто використовується методика апасіменту. І зараз ми з вами маємо можливість продегустувати такий потужний стиль Неро д'Авола. Сам сорт винограду має місцеве походження, перекладається як чорний Неро з містечка Авола. Д Авола. Ніякого дьявола тут не було присутнє при створенні назви. Колір темніший, ніж у попереднього, такий більш насичений. Аромат. Аромат більш солодкий, десь нагадує все ж таки амароне, такий стиль в'ялених ягід. Відчуваю спеції, якісь лакричні натяки. Ось що евкаліпт, щось таке м'ятне. Клас, дуже цікавий, але мені здається, все ж таки більш вузький аромат. Попереднє було трошечки більш різноманітне по ароматиці. Ну, тут точно воно більш потужне, більш насичене, менше терпкості, менше кислотності, трошки більше відчувається з іншого боку солодкості. Гарний, гарний післясмак, гарний смак, насправді, добре збалансований. Моїх 86 балів. Останній зразок – це була таємниця, і зараз я вам розкажу, що ви зараз будете дегустувати. Вино лінійки Зіцоло називається Ахіллес від виробника Мацей 2017 року, досить доросле, 14,5% алкоголю, і це чистий сорт Сіра. Колір у нього нагадує насправді попереднє вино, але я тут вже бачу трошечки помаранчевих відтіночків. Це кажуть про вік, про дорослість вина. В ароматиці. Так, дійсно, трошечки я відчуваю одразу сухого листя, але треба йому дати подихати, трошечки прокинутись. Все ж таки воно спало 8 років.
Відчуваються вже більш такі ягодні тони, спеції, чорний перець, це типово для сіра. Сицилійці насправді полюбили цей французький сорт і вирощують його зараз все більше і більше. Класний аромат, з цим вином не треба поспішати. Насправді воно розкривається з кожною хвилиною. З'явилися лакричні тони. В цілому все дуже-дуже класно. Що у смаку? Насичений, яскравий, з гарною кислотністю, з терпкістю, яка буде з кожним ковтком все більше і більше відчуватись. Цьому вину треба більше кисню. Рекомендую декантувати це вино. Ну, якщо ви замовили винний сет, просто перелийте в келих і гарненько-гарненько крутіть, тому що воно буде розкриватись з кожною хвилиною. Класне вино, таке доросле, серйозне. Це одне дійсно із топових вин Сицилії. Мої 92 бали. Друзі, дякую за те, що замовили 54-й винний сет. Я сподіваюся, ви для себе відкрили Сицилію трошечки більше. Не забувайте, що я вам ще додам, чекайте статтю про Сицилію окремо. Дякую, що замовили сет. Всього найкращого.